Шановні громадяни, згідно з чинним законодавством в Україні заборонені виготовлення та пропаганда георгіївських стрічок, які ще називають гвардійськими. Тому під час святкування Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги лозівські поліцейські слідкуватимуть, щоб громадяни не відвідували масові заходи із георгіївськими стрічками та жодним іншим чином не пропагували їх. Відповідно до закону України від 16.05.2017 року за виготовлення та використання символічної стрічки передбачена адміністративна відповідальність. Таким чином, публічне використання, демонстрація або носіння георгіївської стрічки чи її зображення буде каратися у вигляді накладення штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 850 до 2550 гривень. Крім того, сама стрічка або предмет з її зображенням підлягає конфіскації. При цьому, якщо протиправні дії вчинені повторно протягом року після притягнення порушника до адмінвідповідальності, то вони потягнуть за собою штраф вже у розмірі від 150 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 2550 до 5100 гривень, або адміністративний арешт на срок до 15 діб. Крім того, відповідно до Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за виготовлення і поширення комуністичної і нацистської символіки та пропаганду комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Порушникам світить 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий срок. Якщо такі вчиняються представником влади або організованою групою чи з залученням засобів масової інформації, такі дії караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років.